Настав час ґрунтувати ґрунтовочкою від Polibest. Дивіться, що нам для цього треба. Нам для цього треба ваги. Ми перший раз це робимо, самі вчимося. І є два компонента. Зараз ми вскриємо перший компонент. Ми це відеречко не вскривали. Зараз раз подивимося на нього і вам покажемо. Дивіться, є ось такий і компонент Б. Але ми все мішати не будемо. Нам потрібно, ми порахували зараз три літри. Тому е, нам три літра і двісті сімдесят грам, це один до одинадцяти. Нам треба додати компонента Б. Це затвердювач. Ось. І як ми це зараз робимо? До речі, що круто, що немає запаху. Тобто, що фарба, що ґрунтівка можна в приміщенні робити і немає запаху. Це дуже круто. Тепер дивіться, ми робимо ось так. нуль, ставимо на ваги ось таку штучку і таруємо. І зараз влиємо. Ну, спочатку перемішаємо, у нас є ось така штучка, ґрунтовочку ми перемішаємо. От. І е, будемо тарувати, ви зрозуміли, що було три кілограма двісті сімдесят два грама. Зараз ми так зробимо. Ми це зробимо не на відео, звісно, е, будемо розливати. Це розмішаємо. Дивіться, як піднімається, бачите, треба, покажи ближче. Треба обов'язково мішати, бо зверху було одне, а тепер ми розмішуємо. Треба його розмішати. Ось так виглядає ґрунтівка. І зараз ми це зробимо. Поки що глуши. Сережа підказав нам зробити таку лієчку, бо я думаю, з відра лити. Дивіться, є два кілограма чотириста грам. Нам треба зробити три кілограма ґрунтівки. Ми не хочемо багато, бо е, десь дві години живе суміш. О, три. Ну, ще тако трошечки, може, давайте, бо ваги по двісті грам. Ну, вже хочеться зробити все по технології. Так, і тепер нам треба, знаєте, що зробити? Добавити двісті сімдесят грам. От є три кілограма, видно, я думаю, так? Що три кілограма. І двісті сімдесят, може, зробимо там чуть більше, зараз подивимося. Ну. двісті сімдесят це ми так і не зробимо, в принципі, на цих вагах. Це ми зараз двісті є, а вони по двісті грам. Точно не зробимо, але отак буде. Це десь так буде. Зараз я тако пальчиком його оп, помиємо. Друзі, зараз розмішаємо і будемо пробувати, а поки що глуши. Друзі, валіком думали, три літра не вистачить, зараз подивимося, бо мені здається, що мало на цю кімнату три літра, але все може бути. Дивіться, ну поки що враження хороші. Подивимося, прогрунтуємо хорошо. Валіком це робити швидко. Матеріалом не жаліємо, щоб все було добре. Щоб потім ми не думали, що там мало прогрунтували, знаєте. Ми собі ґрунтуємо та й ґрунтуємо. Ну, поки що все добре.
А взагалі це такого хоч ми знімаємо, але ще потім Сережа погрунтує і скаже, бо ми церазітовську трошки були ґрунтували перед цим в одному місці. Скажемо, як в роботі. Це вже Сережа зможе оцінити, бо він ґрунтував церазітовською. Скажемо зараз. Ну, поки глуши. Значить, дивіться, зробили ми три літри ґрунтовки і нам вистачило. Дивіться, тут десять квадратів, тут десять квадратів. І тут мало бути б десять, але вікно, я вважаю, двадцять п'ять. От, от як людина сказала, сто - сто двадцять грам на метр квадратний, так воно і є. Плюс ми не жаліли, так жирненько його е, валіком. Валік, правда, нам продали гівно, ручка навіть не витримала двадцять квадратів. Поїду завтра, може поміняють, не знаю. Але до ґрунтовки поки що, я ж кажу, у нас був досвід церазітовської, то вона все-таки більш рідкіша. Я не скажу, що там погана, вона ця, ця цікава, що вона така жирна, як солярка якась, знаєте, отаке щось воно. Це досвід. Я не знаю, як вона, ну, я кажу чесний відгук, просто я працював з церазітовською і цією, то ця така як солярка, бачите, вона жирна така. От, ну поки все дуже круто. Оце ми сьогодні це зробили, е, ґрунтовочку від Polibest, і завтра будемо це все фарбувати, і, оту, і оці сірі стіни теж будемо фарбувати. Також ми сьогодні склали ще три стелажі. Стелажів я ще докуплю, і будемо це все піднімати вже наверх, щоб воно було не на підлозі, а наверху. Друзі, я і компанія Polibest любимо вас і ви найкращі.